Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Прийшла рівно неділя з цього часу, як ми були на дачі, і хочу показати, як за тиждень змінились мої квітнички. Хочу почати з моєї новинки, про яку я мріяла. Я купила собі подарунок – азалію. Ось так вона гарно виглядає. Тут гібіскус розпустив уже листочки. Ось так хосточки розпустились. Піонії не бачу оці, які вже декілька років вони щось не цвітуть. Ось тут є маленький пуп'янок, але я не знаю, чи він заквітує. Ось так гейхери почуваються. Хосточки розсадила. Тут мені ще сусідка морозника дала, навіть не знаю якого кольору. Так. Тут нічого зараз особливо не квітує. Бруслина. От подивіться, який вона пагін відпускає, біленький. Зовсім біленькі листочки. Ось тут уже вербена гребінчата. Вербена? Вербена. Вже на бутончиках таких маленьких. І дивіться, що мені, який подарунок півонія зробила. Ось так розцвіла. Красотунька. Скоро вже будуть ромашечки. Вже тля бачу квітувати. І ось що поробив мороз із виноградом. Підморозив повністю все. І до нас прийшов мороз і не оминув нас. А подивіться, минулого разу я не могла показати, бо був затінок, сонечка не було, ось так. Зараз виглядає під туєю оце місце. Так мені подобається. Це якийсь лілейник, чи як він правильно називається. Не знаю, подобається мені із-за цього варієгатного листя. І отак оці білі Квіточки виглядають. Так, що тут? Тут я висадила молодилка і очітки такими. Цей виноградик також померз. Стокротка, ломикамінь ось квітує. Такі тендітні квіточки, такі гарнесенькі. Ось так, біленький. Тут ще був рожевий. Ось тут, наче прийнявся молоденькі листочки, барбарисик пускає. Тут бруслина. Цього барбариса ознак життя немає. Я його проливала, ну не знаю. Будемо бачити, що з цього вийде. Тут лавандочка. Вона була дуже висока, я її так, як положила спати, заглубила коріння. І вона тільки зараз почала пускати пагони. Ну, хризантема. Нічого ще нового. Тут також вербена гребінчата. Тут гейхерки, зелена. І ось там мені подобається з темним листям. І ось тут ще така хризантема. Тут водозбір показався, вона тільки одна квіточка. Хосточки, півонія, яка також вроді має пуп'янки, пупляхи, але не знаю, чи вона заквітує. По бокам ще шиловидний флокс квітне. Тут гортензія. І ось так шиловидний флокс доквітовує. Ще, напевне, пару днів і треба буде його стригти. У нас тильбочка піднялася по центру. І іберіс у мене, от бачите, буду його розсаджувати. Це однорічник, він висіюється. Ось так виглядає квітничок цей. І ось так через тиждень вейгела, не знаю, що з нею. Вона підгнило коріння, я показувала в попередньому ролику. Цю я купила, вона також вуха опустила, бо якраз був мороз.
Тут я ще молодилка висадила. І так з цієї бруслинка, яка мені подобається. Тут я молодила таке здорове сюди пересадила, бо воно на моєму рокарію там не зовсім дивиться. І тут бруслина варігатна, тільки з білим кольором. Бачите, такими плямками повисаджувала. Ось так. Тут очіток варігатний. Ось тут зробила таку галявинку. Так зараз виглядає. Подивіться, як він пускає. Які довгі дітки. Дітки. Оці я посадила. Оці і оці. Всі попускали діток. Дивіться, букет який. Стокротка вона правильно називається. Ось так треба обривати, щоб краса була. З цієї сторони зараз сонечко, ось гвоздичка. Трояндочки оці, що я показувала, чорну плямистість дістали, треба обробляти. Лілія. Ну і ось тут також такими галявинками висадила молодила. З цієї сторони також очіток і молодила. І ось тут ще кущик. Ось тут лілія. І рядом трояндочка біля неї. І лавандочка. Півники ще мої не розпускаються. Бачите? Всі на бутончиках ось так, але не розкрились. Можливо, завтра розкриється. Хосточка ось тут. Ще деяку розсаду привезла, буду сьогодні помідорки висаджувати. І висадила в горшочки. Погано видно.
Друзі, висадила огірки із розсади. Для себе і для вас зразу помічу, деякі я посадила. Отут еколь, ось тут сатіна, тут бетіна, і тут такий маленький артист. І накрию їх пляшками зрізаними, бо вони у мене з квартири. Подивіться, як почувають себе баклажани. Змерзли мої баклажанчики. Ну, не зовсім. Я думала, буде гірше. Ось так побіліло листя, чи то від морозу, чи то від сонця, не знаю. Ось так, бачите. Ну, але верхівки наче живі. Ось так. Маю надію, що вони відійдуть. А перець, як на диво, почувається краще. Зараз покажу, що перчик. Бачите? Теж деякі листочки отак побіліли, але стоїть. Не всі, правда? Від сорту, напевне, залежить. Чи просто ось так. Піднімлю хай трошки. Ось тут я посадила колеуси. Отак. Тут зовсім маленькі петунію. Ось тут в горшочку ще одна композиція. І в цьому горшочку така петунія. І колеус. І лобелія збоку. І засипала, щоб волога не випаровувалась. Ось така хосточка гарно виглядає. І вже півники на сьогодні розпустились. Фіолетовий і бордовий. Комарі кусають.
Подивіться, як ломикамінь червоненький заквітував. Ось так, біленький і червоненький. Гарнюнька. А отут я алісіум під бутилки, щоб прийнявся. Ну, там нічого більше цікавого, крім азалії. Ось тут я гарбузи посадила і травичкою вкрила, щоб також волога не випаровувалася. Ось тут досадила помідорки. Отут капусточка кале маленька, трошки видно. І на цих грядочках зелень сьогодні потикала. Ну все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Всім бажаю миру, міцного здоров'я, добра, щоб пошвидше вже цей мир у нас настав і щоб всі хлопці наші і дівчата, які захищають нашу країну, повертались здорові, живі до своїх сімей. Всіх міцно обнімаю і до наступного відео. Па-па!